Всім привіт! Сьогодні наша команда лікує хлопчика віком чотири рочки в умовах медикаментозного сну. Вся команда вже в зборі, а саме два лікаря-стоматолога, два асистента, лікар-анестезіолог та анестезист, тобто шість чоловік медперсоналу. По плану у нас сьогодні лікування, тобто реставрація декількох молочних зубів та видалення шести молочних зубів із діагнозом періодонтит. Ми підготували всі матеріали, обладнання, перевірили роботу резервного генератора живлення і зараз будемо запрошувати нашого маленького пацієнта. Всі чистенькі, все дуже добре. Ви нам трошки
Все покажемо, все розкажемо. Щоб не було аварії.
I wanna take you somewhere
Що обіцяли?
Ти нам розкажеш, який ти запах там відчував, добре?
Пахне яблучком, може?
Лапу.
cold and I don't know where. I bought you daffodils and a pretty string, but they won't flower like they did last spring. I don't wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another
В такому стані не валявся. Кашка, пюрешка. Ну так, не, не, не сильно багато, бо
З суботи, з п'ятої до суботи, п'ять днів.
have been used up on another.